Вікторе, ваша думка з цього приводу, що такого термінового може бути от під час завершення вже старого року, так, що потрібно скликати засідання Ради нацбезпеки, аби терміново вирішити?
У нас на часі три кризи. Перша криза безпекова, бо російські війська на кордонах. Друга криза, як вже згадали, енергетична, бо немає чим взагалі опалювати, немає власне ресурсу для енергогенерації. І третя криза – це криза політична. Ну, вона у нас така постійно вялотекуча, але зараз вона теж є. Яку саме будуть обговорювати, яку саме оберуть в якості пріоритетної, це залежить від рішення президента, яку він, власне, особисто вважає для себе більш нагальною.
Так, на вашу думку, що зараз би потрібно було терміново розглядати на цьому засіданні?
На мою думку, пріоритети безпекова, енергетична, а потім вже політична. На думку президента, може бути інакше. Він може присвятити, власне, час і боротьбі, власне, з політичними опонентами. Ми не знаємо, що для нього важливіше. Подивимось. Насправді, як на мене, принципово вирішити саме безпекове питання зараз, бо у нас саме зараз дійсно є небезпека з боку Російської Федерації, і це головний пріоритет, бо він загрожує існуванню країни як такому. Друга криза – це, звісно, енергетична, бо від нього залежить не існування, може не існування країни, але загальна стабільність і життя населення, а лише потім можна буде подумати про політичні питання. Ну, це в мене так виглядає список пріоритетів.
Але тут питання виникає, наскільки вірогідно після цього засідання вирішити питання? Тобто будуть розглядатися шляхи вирішення питання, певна стратегія, можливо, на наступний рік, як це буде відбуватися?
Ну, дивіться, питання існування Російської Федерації ми, звісно, на одному засіданні РНБО не вирішимо. Але можемо...
Але як захиститися і як діяти зараз?
Так, але план дій можна виробити. Вже справді ми розуміємо, що вже цю загрозу справді сприймають серйозно, вже є певні дії з підготовки, вже нормально, принаймні, готується територіальна оборона. Це те, що я знаю, власне, по опиту, по досвіду і власному, і власних друзів, і власних колег. Але при цьому паралельно ми знаємо, що і енергетична криза також потребує нагального вирішення. Тут влада трішки загнала сама себе у певний цугцванг, бо є з одного боку очікування населення після обіцянок влади, а з іншого боку економічна реальність, і вони зараз не дуже стикуються. Але хто ж їм тут винен? Вони якось мають шукати вирішення вже для себе. Бо з одного боку обіцяли лагідну тарифну політику, з іншого боку є вимоги об'єктивні економічні і вимоги МВФ, які більш-менш співпадають з об'єктивними економічними вимогами. Плюс паралельно, одночасно з цим вони влаштували війну з олігархами, що в принципі схвально, але зараз може ускладнити ситуацію. І паралельно з цим вони засуджують головного політичного опонента, за закупівлю енергетичного вугілля. Тому вони принаймні мають самі в цій ситуації поводитись не так, як їхній політичний опонент, якого вони самі ж засуджують. А це, ну, як на мене, дуже звужує коридор для маневру. Я не знаю, як діяти в такій ситуації.
На вашу думку, це прорахунок чи невиважена стратегія влади? Або там все чітко і ясно сплановано?
Там не сплановано, як казав свого часу Сунь-цзи, будь-яка тактика без стратегії є метушнею перед поразкою. Там немає стратегії, там є тактика, там є низка тактичних рішень, кожне з яких виглядало добре на цьому конкретному тижні. З горизонтом планування у тиждень воно виглядало добре. Давайте зараз повоюємо з цими, потім засудимо цих, потім вийдемо з оцією заявою, що в нас буде дешевий газ і дешеві тарифи. А потім усі ці заяви на довгій дистанції вони почали протирічити одна одній, і стратегії не було. Вони були непослідовні, і зараз вони пожинають плоди цієї непослідовності.
Пане Вікторе, чи ви не спостерігаєте такої тенденції, що дійсно зараз просто йде перевірка, наскільки канали впливають на думку суспільства?
Ну, як на мене, це було формуюче опитування. Ну, себто опитування, яке саме на меті має піар окремих особистостей. А давайте подивимось, перше, коли це Дмитро Гордон перестав бути політиком? Колишній депутат Київської міської ради від блоку Петра Порошенка, колишній кандидат в народні депутати України, самовисуванець, колишній голова штабу пана Смішка, партії «Сила і честь». А коли він перестав бути політиком, чому його зараз перестали позначати як таке, якщо людина робить політичну кар'єру впродовж 8 років, щонайменше?
Так.
Ну, це не зовсім правильно. Він є політиком і був політиком. Ну, може, просто як капітан Джек Воробей. Ти був не дуже вдалим капітаном, але капітаном, бо ти називав себе капітан Джек Воробей. Тут те саме, ти ж йшов у політику кілька разів, який же ти не політик. Як на мене, це просто пов'язано з тим, що його просувають, розвивають його імідж як медійної і політичної особистості, і тільки так.
А для чого ж це зроблять? Не стане він таким собі козирем, який спливе незадовго до виборів?
Ну, як на мене, не стільки козирем, скільки спойлером. Бо низка цих людей, вони насправді так чи інакше відбирають скоріш частину аудиторії Зеленського. Я не думаю зараз, принаймні, на цьому етапі про Гордона, як справді про кандидата у президенти самостійного, але як спойлер Тут тієї ж самої аудиторії Зеленського, з тих ж самих соціальних груп, ну, як на мене, міг би спрацювати. Те ж саме стосується, власне, і доктора Комаровського. Хоча, насправді, в принципі, так, це і є обличчя, яких люди просто бачать по телебаченню. Це нормально. Свого часу Андрій Макаревич казав, що готувати я не вмію, ну, коли він вів передачу «Смак». Але якщо по телевізору показувати людину, що забиває цвяхи, його за кілька тижнів почнуть вважати найкращим забивачем цвяхів у світі. Так само, власне, це і працює, бо якщо людина по телевізору розповідає про політику, а люди починають думати, що людина в політиці розбирається. І саме цим, власне, і викликана певна повага частини телевізійної аудиторії до людей, які це роблять. Тут все логічно, але, як на мене, це скоріш елемент кампанії Ахметова проти Зеленського.